Навіть неймовірна спека не стала на заваді роботі депутата обласної ради Фелікса Ольшевського. Депутат на минулому тижні відвідав кілька районів області, аби поспілкуватися з людьми і більше знати про їх життя і проблеми.
Люди охотно приходят на эти встречи, потому что у них наболели проблемы, которые не решались годами. Это водоснабжение, освещение, ремонты дорог, ремонты садиков, ремонты школ. Безусловно, я не могу, как депутат, решить все проблемы. Моя компетенция депутата областного совета достаточно ограничена, но самое главное то, что люди охотно идут на сотрудничество и, поддерживая друг друга, мы решаем те или иные проблемы.
У селі Киселівка Снігурівського району проблеми типові для багатьох сіл – водопостачання, освітлення вулиць. Втім, бажання їх вирішувати не у всіх громад однакове. Мешканці Киселівки звернулися по допомогу до Фелікса Ольшевського, і він не відмовив у співпраці. Так, саме співпраця з людьми, з громадою, а не з владою в основі роботи депутата.
По просьбе людей Феликс приехал, и будем делать воду.
Домовилися і про освітлення вулиць. п'ятдесят відсотків витрат лягає на плечі громади, п'ятдесят відсотків бере на себе Фелікс Ольшевський. У селі Вавиловому до депутата звернулися по допомогу у непростих питаннях. І одне з них про медичну допомогу, а точніше про допомогу галузі медицини.
По склавшимся обставинам, у мене хворий чоловік, онкохворий чоловік. І сталося так, що апарат, який проводить радіологію в Миколаївській обласній онкології, поламався. І я з великим проханням зверталася до нього, звертаюся до всього депутатського корпусу обласної ради, до всіх людей, які не байдуже життя, людей, які пропрацювали дуже багато років і сьогодні в такому важкому стані, щоб допомогли з ремонтом цього апарату. Адже в Миколаївському обласному онкологічному центрі працюють висококваліфіковані спеціалісти, вони чим можуть приходять на допомогу, але коли немає самого елементарного апарата, який проводить оцю необхідну процедуру, їхні зусилля просто без безкорисні і непотрібні.
Таке питання не вирішити одному депутату, надто дороге обладнання, втім область його потребує вкрай, і Фелікс Ольшевський взяв до уваги і роботи цю проблему. Ще одне питання кричуще. У селян і сільського голови триває боротьба зі знахабнілими браконьєрами. Погрози, залякування – все це стало повсякденністю. Фелікс Ольшевський впевнений, необхідно вирішувати це у правовому полі, звертатися до міліції, але з особистого контролю депутат цю справу не знімає. До того ж, з громадою Вавилівки були досягнуті домовленості і по освітленню вулиць, і по ремонту місцевого клубу.
Він завжди виконує свої, свої обіцянки, він людина слова, додержується його, і які б не виникали питання, він завжди їх вирішує. І от сьогодні при зустрічі громади села Вавило, на якій було присутні більше ста чоловік, піднімалось питання по Благоустрою клубу і його прилеглої території, по освітленню. І ми впевнені, що його е, обіцянки будуть виконані.
Незвичним цього разу виявилося звернення від жителів села Червона Зірка.
В сім'ї Кузовлів згоріла хата. Вся наша громада, як могла, допомогла цій сім'ї, зібрали кошти. І громада також звернулася до нашого депутата, щоб теж дав якусь допомогу. От він приїхав сьогодні до нас в село, завітав до цієї сім'ї, подивився, яка в них біда, і теж, ну, виділив свою допомогу, своїх власних коштів він дав тисячу гривнів.
І односельчани стали на допомогу, теж підтримали погорільців грошима. Вони зараз будуть у нагоді. Взагалі громада дотримується принципів взаємоповаги і підтримки. Це особливо приваблює у співпраці, підкреслює Фелікс Ольшевський. Інші проблеми – ремонт дитячого садочка, придбання спортивного інвентарю до школи, музичного обладнання до клубу громада разом із депутатом домовилася вирішувати в порядку нагальності. Першим буде встановлення нових дверей до дитячого садочку.
Самое главное, я свою задачу вижу в том, чтобы идти к людям, пытаться решить те проблемы, которые накапливались годами. Безусловно, я не могу решить все проблемы, но там, где есть инициатива людей, где люди действительно понимают, что нужно, поддерживая друг друга, решать проблемы освещения, водоснабжения, ремонта дорог, они всегда могут рассчитывать на мою поддержку. И действительно положительные результаты вселяют уверенность в том, что наши люди готовы к сотрудничеству, и мы, с- поддерживая друг друга, сделаем нашу Украину лучше.